Не це є все.
Ставте на голосування.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
дев'ятнадцять за.
Прийнято. Сколе теплоенерго.
Наступним проектом рішення пропонуємо затвердити програму фінансової підтримки Сколе Теплоенерго на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, всі ми знаємо, що комуналка, так, комунальне господарство болюча тема, постійно є якісь дири, якісь, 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 скажімо, десь, десь підлатувати треба, тому пропонуємо в межах виконання зазначеної, затвердити і в межах виконання зазначеної програми е, спрямувати кошти сто п'ятдесят тисяч гривень, я говорив раніше, на, на виготовлення проекту на капітальний ремонт е, котельні по місті Сколе по вулиці Стрийській. Я думаю, всі знають, які об'єкти живить та котельня і для чого то потрібно. У мене все по даному проекту рішення.
Будь ласка, чи є питання? Немає, голосуємо за. Проти? Утримались?
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
Наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Сколівська центральна лікарня Сколівської міської ради. Пропонуємо на виконання вимог ен ес зе у, на виконання вимог Сколівської міської ради внести зміни і затвердити фінансовий план Сколівської центральної лікарні в новій редакції за по факту внесених на протязі першого півріччя змін до міського бюджету та спрямування коштів з міського бюджету на фінансову підтримку лікарні. Я думаю, всі знають, про що йде мова. Ми виділяли на попередніх сесіях кошти. Відповідно, на ці суми необхідно, є необхідність уточнити фінансовий план з тим, щоб в лікарні в тому числі не було запитань до лікарні від ен ес зе у, яка, скажімо так, зараз є регулятором на цьому ринку. По даному проекту рішення у мене все.
Прошу питання. Будь ласка. Нема? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
Наступним проектом рішення пропонуємо затвердити в рамках співпраці з Сколівською міською радою, знову ж таки, міжнародної співпраці по програмі «Інтеррег Next Україна Польща» на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий роки. Пропонуємо затвердити партнерську угоду щодо реалізації проекту номер П Л Ю А нуль один нуль один ай пі нуль один нуль нуль двадцять п'ять дріб двадцять три Лелі Сколе, будівництво технічної інфраструктури та придбання обладнання для ліквідації наслідків стихійних лих в рамках міжнародного проекту програми, яку я зазначав раніше. Я думаю, всі знають, про що йде мова. Якщо, може, є якісь питання у когось детальніше, то прошу задавайте. Будь ласка.
Нема? Добре, голосуємо. Хто за? Проти?
Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
Дякую за увагу.
Все вже, так? Добре. Так, Оксана Комедяк Петрівна.
Доброго дня всім. Пропоную проект рішення затвердити виконавчого комітету надання одноразової допомоги жителям міської ради з досягнення ювілейних дат у двадцять п'ятому році. Дві особи по п'ять тисяч гривень на загальну суму десять тисяч гривень.
Прошу питання. Немає, голосуємо за. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
Наступний проект рішення – одноразова допомога сім'ям з новонародженими дітьми у двадцять п'ятому році. Маринець Діана Петрівна, дитина народилася другого нуль сьомого двадцять п'ятого року, село Крушельниця, десять тисяч гривень.
Голосуємо за. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
Наступний проект рішення – одноразова допомога жителям Сколівської міської ради з досягненням ними ювілейних дат. Надати адресну допомогу Токар Стефанія п'ять тисяч гривень, село Труханів, дев'яносто років, Борис Мирон, дев'яносто п'ять, п'ять тисяч, Савка Марія Синеві-, Верхній Синявидні, п'ять тисяч гривень, дев'яносто років. То всі вище дев'яноста років, п'ять тисяч.
Нема питань. Голосуємо за. Проти.
дев'ятнадцять за.
Утримались.
Програма, проект рішення, програма підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей на двадцять п'ятий рік. Надати одноразову допомогу військовослужбовцю Гончаруку Назару на лікування десять тисяч гривень, Дубино. Надати одноразову допомогу військовослужбовцю Щуру Роману Івановичу на лікування після отриманої травми десять тисяч гривень, Підгородці. Надати одноразову допомогу військовослужбовцю Стецулі Юрію Миколайовичу на лікування після травми Верхнє Синьовидня десять тисяч гривень. Надати одноразову допомогу Масній Олександрі Миколаївні,
Та й прізвище і, і цифри. Не треба.
м, сестра військовослужбовця, який зник безвісті, п'ять тисяч гривень. Надати допомогу Байдосові, зник безвісті, п'ять тисяч гривень. Надати одноразову допомогу Туркову Миколу на лікування десять тисяч гривень. Надати одноразову допомогу Барану Назару на, на придбання спорядження двадцять п'ять тисяч гривень. Надати одноразову допомогу Карпію Павлу на, для спорядження придбання двадцять п'ять тисяч гривень. Надати одноразову адресну допомогу Волосу Ігорю Васильовичу двадцять тисяч гривень. Надати одноразову допомогу Кобицю Константину Степановичу двадцять тисяч гривень. Надати Калиновичу Василю Петровичу двадцять тисяч гривень. Надати адресну допомогу Кочергану Віктору Олександровичу десять тисяч гривень. Надати одноразову допомогу Яремі Ользі Миколаївні для придбання спорядження двадцять п'ять тисяч гривень для сина військовослужбовця.
Прошу питання. Нема. Голосуємо за. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
Програма соціального захисту. Наступний проект рішення. Надати одноразову допомогу селу Крушельниця Феденишину Василю чотири тисячі на лікування, Межиброди на лікування дитини десять тисяч гривень. Надати одноразову допомогу жительці Підгородців на усунення наслідків пожежі чотири тисячі, надати жительці Коростів Жалівців на усунення наслідків стихійного лиха чотири тисячі гривень, надати допомогу Деміцькому на поховання швагра чотири тисячі гривень, надати одноразову допомогу Вдовіну Юрію на лікування мами чотири тисячі гривень, надати допомогу Маслієвич Любові на поховання сина чотири тисячі гривень, надати одноразову допомогу Булаку на лікування чотири тисячі гривень. У мене все по цьому проекту.
Є питання? Нема. Голосуємо за. Проти. Утримались.
Дякую.
дев'ятнадцять за.
Прийнято. Так, Бучак Анжела.
Доброго дня всім. Проект рішення про внесення змін до переліку першого типу, що підлягає передачі в оренду на аукціоні. Включаємо до переліку першого типу е, приміщень, перший поверх е, котельні е, Народного дому села Нижнє Синьовидне. І о, частину приміщення на другому поверсі Народного дому селища Верхнє Синьовидне площею дев'яносто п'ять і чотири метри квадратних.
Що там котельня два поверхи має?
О, там таке як мансарда, ми друге дали для о, Київстару. Вишка.
Ясно.
А перший поверх вільний. Ну там без вікон ще, без нічого, може хтось має бажання.
Таке розварюха. Розварюха, наверное, правда? Дай Бог.
Ну, може комусь, що за якийсь сервіс.
А?
Ні, вони не потрібні їм.
Ну, то хай беруть. Дай Бог, щоб, щоб інші брали. Добре, прошу, у кого є запитання? Немає, голосуємо за. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
А наступне про затвердження протоколу про результати електронного аукціону. п'ятнадцятого липня у нас відбувся аукціон на право оренди частини нежитлового приміщення, яке знаходиться на другому поверсі Народного дому села Нижнє Синьовидне площею шість і дев'ять метрів квадратних. За результатами аукціону переможцем визначено товариство з обмеженою відповідальністю «Сколе Енерго» із місячною орендною платою шістсот гривень. Проект рішення передбачає затвердити протокол.
Прошу запитання.
Немає. Голосуємо. За. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
Про надання дозволу відділу освіти, молоді та спорту Сколівської міської ради на списання майна з балансу. Проект рішення передбачає дати дозвіл відділу освіти списати з балансу автобус «Айван» дві тисячі дванадцятого року випуску первісною вартістю двісті дев'яносто шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Залишкова нульова вартість. Це школярик, який на подвір'ї відділу освіти стоїть.
Аварія була.
Та був аварії, суди закінчились. Списуємо. Всі, ну,
Так кажеш? Так списуємо, чуєш?
то всі документи надані.
<laughs> І за.
Пропозиція відділу освіти – це ми по положенню.
Ясно. Просто якщо дивитися на рік, то воно якби виглядає, ну, не дуже старий автобус, але реально то є металолом. Чи є питання? Нема, голосуємо. За. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Ну, краще новий був.
Про внесення змін до додатків один та два рішення міської ради від двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого року номер п'ять тисяч шістсот вісімдесят три. Цим рішенням ми затверджували оголошення на продовження договору аптек, договору оренди аптеки «Довіра». Оголосили аукціон, змінили законодавство, Кабмін внес ріш... Кабмін уніс зміни у постанову і визначив тепер, коли договір оренди продовжується, це тільки на рівні останньої місячної орендної плати, по оцінці не йде. І прийшлося аукціон відмінити, тепер треба затвердити новий стартовий розмір орендної плати на рівні останньої місячної орендної плати. Це чотири тисячі двісті п'ятдесят три гривні сімдесят шість копійок з П Д В. На чотириста гривень менше, ніж було в нас стартове.
Чи є питання?
На час військового стану таке вони внесли такі зміни.
Нема питань. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
Про взяття на баланс нежитлового приміщення, яке перебуває в Сколівській міської ради. Проект рішення передбачає взяти на баланс Сколівської міської ради нежитлове приміщення, розташоване за адресою вулиця Данила Галицького, чотири, місто Сколе, загальною площею двісті сім метрів квадратних. Мова йде про приміщення колишнього фінвідділу. Право власності ми маємо на міську раду, але воно не стоїть на балансі.
Колишній фінвідділ.
Там, де Шунькова була, ну всі знають, де вона перебувала.
А що там вгадати? То беремо?
Ну, правда? <laughs> Нема проти нікого.
Ну,
То приміщення, то ж не віддавати, а
Так.
ну, Стрийський Р Д А вважає, що це їхнє приміщення. Хоч ми маємо право власності, ми маємо документ.
то перемоги, голосуємо.
Правда?
О.
То що, внести зміни до того попереднього рішення і передати Янкові, так? Що?
І ще якийсь рентгенівський апарат в додачу.
Через то воно і тягнулося в часі, правда?
То
Ясно. Значить, е- проект рішення про взяття на баланс двісті сім метрів. Хто за? Проти? Утримались?
Про передачу майна військовій частині.
дев'ятнадцять за.
Прийнято. Давай, про передачу.
Про передачу майна військовій частині звернулася до нас військова частина А тридцять один тринадцять закупити і передати їм мотоцикли «Спарта» в кількості два, дві штуки. Проект рішення передбачає передати військовій частині А тридцять один тринадцять мотоцикл «Спарта», там номера одна штука, два мотоцикли «Спарта». І затвердити склад комісії.
Ну, ви пам'ятаєте ту історію, так вийшло. Сьогодні той полковник приїжджав, ну, документи якраз впорядковував. Значить, е- сам, сам з Побука полковник. Цікаво навіть так. Там один інший наш хлопець служить, так, тому воно і пішло, бо ми стараємося давати так. А тут ще він приїхав, заступник командира частини з Побука. Яка, я йому пропонував, хочете на сесію? Він каже, та ні, я не хочу, просто так вручив тепер. Документи ми обмінялися і все. Дуже втішений, каже, я не думав, якби не той хлопець, то я б не думав, що можна звернутися, розумієте, а він, а частина в Чернівцях, мотоциклісти. То зараз вже і такий вид є підрозділ такий, який воює на передовій.
Квадроцикл.
Це просто дуже щасливий, каже, я був вражений, що ви так оперативно це зробили.
Один.
Голосуємо за, проти, утримались.
дев'ятнадцять за.
Все, дякую.
Прийнято. Присвоєння чергових рангів старостам.
Добрий день. Е, На виконання закону України про службу в органах місцевого самоврядування настав час підняти ранги нашим старостам, не всім: Андрейків Вірі, Кондур Оксані, Мицику Василю, Поповичу Дмитру і Сачин Інні. Дев'ятий ранг в межах п'ятої категорії посад.
Це найвище.
В межах п'ятої,
Чи дванадцять як?
п'ятнадцятий, чотирнадцятий, тринадцятий.
Так, найвище.
Ясно. Ви щось проти маєте так?
Ми не можемо мати проти.
Так.
Так закон пише.
Перше ні. Так, але депутати мають голосувати.
Прошу підтримати.
Зрозуміло, так? Правильно закони пише. Голосуємо за. Проти. Утримались.
Дякую.
дев'ятнадцять за.
Прийнято, дякую. Так, наступне. Що ти?
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії міської ради від двадцять третього нуль першого двадцять п'ятого року. Ми затверджували переліки об'єктів та види оплачуваних громадських робіт. Платні і безоплатні. Вносимо зміни в пункт перший і четвертий е, даного рішення, тому що додаємо ще одне комунальне підприємство е, Сколтеплоенерго. У нас тільки можна було відбувати покарання, тобто проводити такі роботи у Б К Г, а тепер ще додаємо Сколтеплоенерго. Тому вносимо зміни відповідно ті пункти і в додаток два даного рішення, де доповнюємо комунальні підприємства.
Що ми Домінчаку конкуренцію створили?
Так. Тому прошу підтримати даний проект рішення. Чи зачитати цілому?
Та є, о, є, Стьоп.
Та тут зрозуміло, нічого.
Є.
Будь ласка, нема питань, голосуємо за. Проти, утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято. Земельне питання. Продаж земельної ділянки Миргороду Гук нуль цілих нуль п'ятдесят вісім га.
Славнозвісно.
То саме питання. То саме.
То саме, що ми кожної сесії змушені виносити.
Тут уже якби зроблений іде на погодження, там виходить дорога дев'ять метрів.
На розгляд сесії.
дев'ять метрів.
У Степана є, ми
Тебе є?
У мене є вже схемка, яку ми вчора нам схеми,
брали. Я хіба маю на телефоні.
Але ми ще не погодили.
і ми маємо з залізницею її ще погодити. Там якраз і вийшла, чому така загвоздка, що якщо продати
Бачите,
То у самому вужчому місці виходить дев'ять метрів.
Миргороду Гупу земельну ділянку,
Як як ще раз?
У самому вужчому місці виходить дев'ять метрів. Ну, бо вона ж йде довга, але тут, де паркуються таксисти, то там буде ширше.
ти голосуєш, ти чиновники, я маю свою думку.
Але рішення суду є рішення суду.
Так.
Чиновник ти чи не чиновник.
це щодо сервітуту.
Сервітут розроблений не погоджений.
Так.
Він ще не погоджений, але з приводу проекту рішення, щоб затвердити звіт і продати, то ми виносимо його на сесію, тому що так правильно. Виносити його постійно на сесію продати на виконання рішення суду.
А я, а як вийшло?
Добре, а вони там газують чи ні?
Ні, ніхто нічого не робить.
Ну, Ми винесли. Логічно, коли вже нарешті буде цей сервітут, ну, бо він вже ото був. Тому от така історія. То буде логічно. Тоді ми вже маємо всі умови для того, щоб ми розуміли, що нас з однієї сторони не вони нас не, не притискають, бо дорога має бути проїзною, з іншої сторони і є погодження залізниці. Ставлю на голосування, хто за? Проти?
Так, <clears throat> стоп, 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 так я перепрошую, то треба рахувати.
За. За.
Хто за? Ра... Рубець за, Булеца за, Петречко за. Думендяк за, Кавка за.
Ти теж.
Проти?
Проти Калинів. Проти один Калинів. Думендяк.
Утримались?
Добре, утримались. Рахуємо, пиши. Володя.
Та вас і не зловили далі, чого ви починаєте?
Будулич. Будулич раз.
Я за.
Будулич раз утримався, Романишин два утримався, Савчин три утримався, Андрусишин утримався, Зінкевич утримався, Ушневич утримався, Лисько утрималась, Петрухіна утрималась, Ладанівський утримався. Британ утрималась.
Рішення не пройшло.
Не прийнято.
Не прийнято. Затвердження проекту землеустрою, так. Приватне підприємство Волормар.
Нема.
Що таке?
Е, Про надання в оренду земельної ділянки, тобто затверджуємо проект землеустрою, надаємо в оренду е, колишній лікарні, так?
Савчин утримався, утримався.
Колишня лікарня. Знаєте, де там фортеця така стоїть зліва, що їхати на Демню. Демню приїхати. Вона вже давно в оренді?
Ні, е, земельна ділянка не в оренді, приміщення є у власності.
Ні? А, вла... а, ясно.
Так, відповідно,
То туберкульозна лікарня, так?
колишня, так.
Та там просто звичайна лікарня була, правильно?
Там туберкульозна.
До того, як, як тут. А?
Туберкульозна там була.
Туберкульозна?
Туберкульозна там була.
Майно у власності і земельна ділянка.
Я, я знаю, мій тато там лежав і, і помер після того.
Бере в оренду, там шість,
А, а то не була тут лікарня. Вже не було.
там дві, дві, дві сотні.
Терапія то і не була. Ясно. Почули?
двадцять одна сотка.
Бо чоловік, ну, рухається для того, щоб вже щось платити, а від власності він має приміщення, він ще викупив за царя Гороха. При Малушкевичу, до речі.
Або після, я вже не пам'ятаю. Може, а може після.
За Марушкевича.
От. Ну, таке. Тобто м- мова йде про впорядкування е, документації, що він платив за землю. Або купляв, або платив, або тут двадцять одна сотка, так?
двадцять одна сотка.
Де там тут така, така шия?
Та то аж до самої ріки там є, до того,
Та там ріка зразу, там просто воно розтягнуто.
але воно довге.
Ну, довго, так.
Добре, голосуємо, за. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято. Куружнець Оксана.
Зміна цільового.
Зміна цільового Коростів
Т С Г
е, з О С Г під О Ж В нуль двадцять дев'ять сотих. За. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято. Е, Павлів Ганна нуль цілих нуль сім сотих, затвердження технічки, так? Підгородці. За. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Е, Затвердження проекту землі для А зміна цільового Снігирьов.
Зміна цільового з О С Г та для розміщення та експлуатації основних підсобних господарських будівель. Хоче складський склад.
Я пропоную відкласти дане питання, там є нововиявлені обставини до вивчення, якщо є така можливість.
Я хочу сказати, що є проект землеустрою, який я передала Василю Калейніву, і там вільна від забудови земельна ділянка.
Я хочу сказати, що ми дивилися на комісії іншу земельну ділянку сусідку, сусідню розглядали. Тому я би просив відкласти її до вивчення.
Та земельна ділянка поміняна.
Що, зняти з розгляду?
Так, я би хотів зняти з розгляду.
Добре, знімаю. Хто за те, щоб взяти з розгляду? За.
Я утрималася.
Проти. Утримались.
сімнадцять за, одна утрималася.
Я, я теж утримався.
сімнадцять за. Ну, тоді на перерозгляд.
Так.
А то не то саме, що було минулого разу.
То то саме, там є.
То ми так пхаємо, поки не пропхаємо.
<laughs>
То вже є, то вже два нуль, та?
Пхаємо.
два нуль вже є.
Хто утримався?
Пхаємо. То є процедура, розумієте?
Я утримався.
Люди не хочуть порушити процедуру. От, от і пхаємо. Пхаємо. Ми вже голосували, все. Дозвіл на складання, так, це що? нуль цілих нуль сорок вісім школи. Що там?
Добре.
Е, давайте сповідь. Е, то
Добре, я перепрошую, Микола Степанович, знову не неясність. Як по Снігирьову питання, бо ви поставили зовсім по інакшому питанню, про яке ми проголосували, ніж то, яке вийшло.
То в протоколі
Я поставив е, зняти з розгляду. Що я?
Зняти з розгляду.
Так.
Протокольно оформлено. Так.
А?
А, а в ньому ми нічого тоді не забули?
А де Тоді ми нічого не заповнили.
А в тому питанні, що ми пишемо?
Ні, ми протоколом розпишемо, що не виносився проект рішення на голосування про затвердження, так як в порядку денному було, а знімався з розгляду і перейшов номер вісім.
Ну, в протоколі, а в рішенні? Ще й рішення треба поміняти.
Добре.
Микола.
Ну, то буде протокольне рішення про зняття з розгляду.
То, то є, то є апарат для того є. Ну, нащо нам так далеко і глибоко заходити?
Нехай думає.
Не треба пхати, не пхати.
Там нема що пхати. Детальний план був, все є.
Не блокує.
Тут є детальний план території, то є на Демні, де заправка Амік.
А.
Так.
Е, е, минулої сесії ми затверджували детальний план території е, е, Васильчук Роман
Там нема ніяких взагалі зауважень, я не знаю, на що тут.
Ага.
по зміні цільового призначення. Але коли робили детальний план території, відповідно, там є е, земельна ділянка. Детальним планом передбачено, що її можна сформувати от її як вільну і, і виставити на
Вона вона не сформована.
Та це приватна
Ясно.
аукціон. Так.
земельна ділянка, яка згідно детального плану має право на зміну цільового. І ми маємо зараз змінити цільове.
Все.
Але оцю чу- ні, ми змінили.
Там земляни інвентаризували землю вільну.
А тут виходить чотири сотки, які ми можемо сформувати як земельну ділянку комунальної власності.
Вона не сформована, скажімо так.
Вона не сформована.
Ми її формуємо. Все, все, все так зрозуміло,
Так.
А то ми за інше говоримо.
так? А?
А то за князя Святослава ми говоримо.
В залі говорять, вас не чути. Я взагалі.
Дивіться, земельна ділянка не сформована, як багато чого не сформовано.
Є вільна земельна ділянка, так.
Вільна земельна ділянка, комунальна наша, громади, так? Відповідно, її треба сформувати.
Там є виготовлений
От, тому треба дати дозвіл на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею такої.
Так.
Крапка. Зрозуміло?
Щоб зареєструвати
По процедурі йдемо і все. За. Проти. Утримались.
Просто я ще хочу додати, ту
дев'ятнадцять за.
Прийнято.
земельну ділянку і так користуються, але просто користуються там кому хочеться. І так формується, вона присвоїть кадастровий номер і можна з нею щось робити.
Правильно? Так. Затвердження проєкту землеустрою Юрків Оксана Васильівна.
То зміна цільового.
по зміні цільового.
Зміна нуль шістдесят дев'ять сотих, то є, що у нас?
Із О С Г, із О С Г, із
Труханів, ясно. Голосуємо за.
За.
Проти. Утримались?
дев'ятнадцять за.
Прийнято. Мазур Оксана Миронівна, десять сотих, е, Сколе. Дозвіл на виготовлення, то що?
Е, Це,
Е, встановлення меж в натурі. Що?
це є там нежитлова будівля, є хлібокомбінат в тому районі.
Так.
Там є об'єкт нерухомого майна на тій земельній ділянці, де власником є Мазур Оксана Миронівна. Відповідно, вона впорядковує документи на земельну ділянку, оформляє її, відновлює межі.
Присвоїти кадастровий номер.
Відновлює межі. Для того, щоб оформити під оренду або викупити, не знаю.
В оренду. То під... Ні, там чітко пише, що вона хоче в оренду.
Зараз ми пишемо з метою передачі в оренду.
Окей. Добре. Голосуємо за. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято. Шиян Ярослав, Крушельниця, п'ятнадцять сотих, затвердження технічки, так? Голосуємо за. Проти. Утримались.
дев'ятнадцять за.
Прийнято. Так само Федорів Мирослава Василівна, Крушельниця.